Українців в С Р С Р вважали селюками і тому давали знімати лише сільське кіно. Не знаю, як ви, а я не пригадую радянських фільмів про українців не на тему села чи історії. Не пригадую радянських фільмів українською мовою, де б розгорталась якась актуальна міська історія. Українські студії тоді знімали чимало модерних сюжетів, але російською мовою. В нас тоді знімали переважно російською, якщо ви не в курсі. Якщо українцям зазвичай затверджували сценарії лише про минуле, значить, московська влада була впевнена, що у нас немає майбутнього. Наше кіно – це хроніки вмираючої нації, етнографічні нотатки про зникаючий вид. Але найбільш печальне тут те, що уже в незалежній Україні наш кінематограф і далі рухався в заданих Москвою рамках – це історія та село. Ви ж пригадуєте увесь цей контент. Максимально тупе та гротескне село. Чомусь саме таке, як росіяни про нас думали. Звісно, що нам потрібні історичні фільми, ми все ще переосмислюємо свою історію, бо до незалежності нам її писали в Москві. Але образи Штепселя і Тарапуньки вже трохи застаріли.